Як близьким родичам військовослужбовця, який потрапив в полон, переоформити його грошове забезпечення на себе? Право на такі виплати мають наступні особи в порядку черговості: дружина або чоловік, у разі відсутності повнолітні діти, які проживають разом з ним, у разі відсутності цих категорій осіб, законні представники, опікуни та піклувальники, усиновлювачі неповнолітніх дітей, дітей з інвалідністю незалежно від віку, утриманці військовослужбовця і у разі відсутності дружини та дітей і інших категорій попередньо названих, батьки військовослужбовця. Для того, щоб оформити грошове забезпечення військовослужбовця на себе, потрібно звернутися із заявою через територіальний центр комплектування до командира військової частини. До заяви потрібно додати копії паспортів, копію свідоцтва про шлюб, копії свідоцтв про народження дітей, довідку про місце реєстрації або спільне місце проживання, а також ідентифікаційний код.